шостого листопада в укритті Центру естетичного виховання відбулася цікава та змістовна зустріч представників обласного управління молоді та спорту з молоддю нашого міста. Метою проведення молодіжної стратегічної сесії було спілкування з юним поколінням нашої громади задля визначення їх проблем, викликів, пріоритетів.
Для того, щоб охопити максимальну кількість молоді, ми виїжджаємо в громади і проводимо такі практичні заходи в громадах для того, щоб не просто з міста Шостка, наприклад, на наш форум приїхало там три, п'ять, максимум десять людей, да? А ми тут зібрали там більше сорока людей. І для того, щоб почути максимально, почути максимальну кількість молоді, ми виїжджаємо і проводимо такі заходи зараз локально кущовим методом. Наша головна мета – трішки активізувати молодь, трішки підтримати молодь, бо в умовах сьогодення це важко. Молодь – це не наше майбутнє, що молодь – це наше теперішнє. Молодь – це люди, які будуть відбудовувати Україну і відбудовують її вже зараз. Тому ми хочемо трішки поспілкуватися, обмінятися досвідом і саме почути молодь.
На заході були присутні й представники Шосткинської міськради. Зокрема, заступниця міського голови Марина Харламова зауважила, що подібні зустрічі наразі дуже необхідні, адже молоде покоління прагне більше дізнатися і досягти, тому конче потребує перейняття досвіду тих, хто в цьому житті вже багато чого досягнув.
Звичайно, що наша молодь зараз обмежена зустрічами, але ми допомагаємо їм проводити і акції, і організацію всіх круглих столів. Тому і сьогодні ми запросили всіх зібратися. Тут різна молодь, починаючи від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти років, яка є дуже активна. Зараз наша молодь бере активну участь у програмах і грантах. Тому вони хочуть дізнаватись більше інформації, більше потребують уваги, тому ми збираємо їх і більш надаємо їм інформації.
Близько трьох годин поспіль з кількома перервами на каву-брейк тривала цікава панельна дискусія «Молодіжна політика, стан, проблеми, перспективи, розвиток», антифейкова інтелектуальна гра «Нота єнота» та практична сесія «Молодь, виклики, пріоритети».
У двадцять першому році у нас була прийнята міська комплексна програма щодо підтримки молоді Шосткинської міської територіальної громади. Дякуючи міському голову, депутатському корпусу, у нас все було дуже гарно до війни, у нас виділялись кошти і святкували дуже масштабно і День молоді, залучали зірок, робили різні пробіжки, зірок залучали. У нас був і міський великий туристичний зліт. Сьогодні це саме великий масовий захід, який можемо сьогодні дозволити. З точки зору безпекових заходів це максимум.
Ось і ще інший виклик – це, звичайно, фінансування, тому що всі, ну, більше коштів йдуть на нашу перемогу, на підтримку Збройним силам. Заходи молодіжні фінансуються в третю чергу. Працюємо і будемо працювати в рамках тих можливостей, які, ну, є на сьогодні.
Долучився до змістовної дискусії і ще один спікер – народний депутат України Михайло Ананченко. Присутні змогли задати парламентарю питання, які їх цікавлять, та почути думку народного обранця щодо багатьох тем, які наразі дуже актуальні для всієї країни.
Ми розуміємо, що це те покоління, яке буде відбудовувати нашу країну після перемоги, тому важливо і розуміти їх потребу, і що для них важливо, ну і, звісно, ділитись певним досвідом і мотивувати їх на те, щоб вони зараз залишались в нашій країні, продовжували працювати на благо нашої перемоги, на благо нашої держави. В першу чергу задача держави номер один по молоді – це залишити нашу молодь в країні. Ви знаєте, що великий відсоток школярів одинадцятого класу, особливо чоловічої статі, виїжджає, на жаль, за кордон. Нам потрібно зберегти цих людей, нам потрібно зробити все для того, щоб мотивувати їх залишатись в нашій країні. Розробляється велика кількість програм саме молодіжної політики. Ми розуміємо, що зараз, на жаль, воєнний час і пріоритети країни – це Збройні сили України, наша оборона і план перемоги нашої, реалізовувати її на внутрішньому і зовнішньому арені. Але також все, що стосується освіти і медицини, стовідсоткової нашої молоді, ми маємо, бо це вкладання в наше майбутнє, ми стовідсотково це будемо робити і реалізовувати.
Незважаючи на військові потреби, в бюджеті на наступний двадцять п'ятий рік зберігаються ті ж самі витрати на молодіжну політику, як і в поточному році. Хоча цілком можливо, що вони ще будуть збільшені після внесення поправок у другому читанні, зауважив народний обранець.